Ти на світі усе можеш. Колись ти над Почаєвом покров свій розгорнула і стріли ворога назад до нього повернула, покровом своїм край цей захистила, на камені відбиток сліду свого залишила. Ми дотепер цілуємо той слід, допоки буде існувати світ. Сьогодні, в день Покрови, Богородице, благаю я твого захисту для всього краю, щоб зберегла ти Україну, а кожен ворог від меча свого загинув, щоб наші воїни-захисники живими повернулися з війни, щоби під мирним небом України не залишалися страшні руїни, міста і села знову розцвіли, і діти більше вже не бачили війни, щоб слова «ворог» на землі не існувало, а людство в щасті, мирі процвітало, здоров'я один одному просили в Бога, і світлою була у майбуття дорога.
Півтора року горя на моїй землі, зруйновані міста і села, безвинно гинуть діточки малі, а мама їх для радості ростила. Півтора року батьки сина ждуть з війни, не вірять, що не діждуться ніколи. За рідну землю полягли їхні сини, їхні онуки, легені, соколи. А їм би жити, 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 голубити сивенькі голови батьків, дітей ростити і дружин любити. Та старший брат їх убивати захотів, щоб більше не лунала українська пісня, і соловейко в гаю не співав, щоби зозуля не кувала на узліссі, лелека в мирне небо не злітав, щоби була то руська земля, а не степи і гори України, щоби калина наша не цвіла, а ми всі стали на коліна перед безбожною ордою тою, що не боїться ні людей, ні Бога, і розвернула на нас зброю. О, Мати Божа, в день Покрови, свята Твого, ми молимось до Тебе щиро, в молитві просимо у Бога для України миру, миру, щоб Україна знову процвітала і не лилися більше сльози матерів, щоб пісня перемоги залунала, лелека в вирій небом мирним полетів. Дякую.
Ракети, куди летять, куди впадуть. Це не кіно з страшним сюжетом, це українці так живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такій прекрасній та багатій, худобу пасли у селі, любові діточок плекали, садили квіти над вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабно в хату нашу вліз. І заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом, ні, брешу, сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті, запізно наробив біди. І знов летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Перша година, знов четверта, не спати, жити не дають. Світанок, стихло, телефони, знов вайбер бамкає. Ви як? І молимось біля ікони, збираємо витримку в кулак. І хлопцям дякуємо нашим, що небо наше берегли. Коли ж заткне той нелюд пащу, хай би напився він смоли. Бо нам потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, в любові діточок ростити, худобу пасти у селі. На рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.